Чотири літери в простому слові цьому, але скільки в ньому, діти, щиросердечності й любові. Там, де буря понад краєм, там, де важко й болюче, слово це допомагає, нібито від щастя ключик, пропливають хмари грізні, небо знов гримить громами, та одразу сонце блисне, тільки мовиш слово «мама». Сьогодні під час свята всі найкращі слова будуть присвячені нашим мамам та бабусям. Коротке це слово «мама», але які глибини скарбів містить воно в собі. Ціле її життя – це терпіння, саможертва, пробачення та провини. Діти, ніколи не забувайте своїх батьків. Слово для привітання надаємо сільському голові Мартиненко Віктору В'ячеславовичу.
Дорогі наші жінки, любі дочечки, дружини, сестри, мами і бабушки. Дозвольте мені від імені всіх чоловіків нашої громади поздоровити вас з цим світлим весняним праздником. Праздником ніжності, добра і всього того хорошого, що ми пов'язуємо з іменем жінки. І нашим самим меншим дівчаткам я хочу побажати вирости здоровими і щасливими. Нашим дружинам, мамам, бабусям також бажаю здоров'я, добробуту в сім'ї, благополуччя, достатку, злагоди в державі, щоб ваші працелюбні руки ніколи не втомлювались, а на ваших обличчях частіше сяяла посмішка. З святом вас, любі мої!
І, дорогі наші мами і бабусі, весь наш вчительський колектив також вітаємо вас зі святом 8 березня. Щиро бажаємо вам доброго здоров'я, нев'янучої краси. Нехай у ваших домівках панує спокій і затишок. Нехай ваше життя буде безхмарним, доля щасливою поміж рідних вам людей.
Перед тим, як тут з'явитись, на цій сцені, в цьому залі, ми хвилин, напевно, з 30 перед дзеркалом стояли, перемірили всі банди, фанти, кожен гудзик, кожну складку, щоб було на святі у нас. Любі жінки, все в порядку. Іра Несенька всі стали, ці рядочки повторяли, щоб батьки могли радіти, як і в них гарні діти.
Ми
Ми старались, ми спішили, і пісні, і вірші Вчили.
Вірші.
І пісні.
Вірші всі вам прочитаю.
Вірші всі вам почитаємо, дуже добре заспіваємо.
А голосно є чи мало?
Є чимало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша, та така скажу я.
Голосно.
Рідна матінка моя.
Рідна. Голосно. Спасибі.
Спасибі вам, рідні мами, що ви тут сьогодні з нами.
До вас.
До вас наше слово.
Матусі.
Велике і прекрасне слово мати. Від неї все на світі, навіть світ, о, як легко на руках тримати дитину, як найвищий заповіт. Мама, мама, немає милішого слова. Ти ж бо життя й творіння основа. Пензель перо надихалась тобою, Вічна ти пісня, Божа із любов'ю. Мама, ніжна моя і кохана, ви для мене пісня дзвінка, наче квітка з любов'ю зіткана, чиста, світла, прозора така.
І ця квітка повірте зав'яне, люблю я її над усе. Ви моя дорога незрівнянна, хай вам Бог щастя і долю несе.
Кожна ваша недоспана нічка, ви для мене малої була, бачу й досі запалена свічка, чую дотик до мого чола.
Ви проста, прекрасна людина, ви радієте сонцю і весні, то спасибі, що кожної днини ви даруєте радість мені. Притишені серденько стуки, недарма тривожні й журні, дивлюсь на мамині руки, до болю так рідні мені. Трудились від ранку до ночі, та городі на ревнім віку не скаржились руки роботі, ніколи на долю гірку.
Я їх до рук зігрію, і гуку, і сливу легку, я мамі признатися не смію, що я перед ними Бог люблю.
Частіють серденька стуки, солоні, тривожні й журні, цілую я мамині руки до болю так рідні мені.
І ви вклоніться матерям своїм, чиїм теплом навіки ви зігріті. Вклоніться за їхні руки їм і за те, що просто є вони на світі. Вклоніться, діти, нашим матерям.
Чоловік стає на коліна тільки в трьох випадках, щоб напитися із джерела, щоб зірвати квітку для коханої, щоб вклонитися матері. І ми вам низько вклоняємось, наші дорогі мами і бабусі.
Мама мене любить і зі мною грається, пестить і голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти ж така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти ж така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти ж така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти ж така хороша, моя золотенька.
Рідні мами, рідні тата, ми вітаємо вас на святі, ми вас любимо щиро-щиро, вам бажаємо щастя й миру.
Ви нас теж любіть, рідненькі, бо ми діти дорогенькі, хочем бути на вас схожі, і як ви, такі хороші. Хай же ваше добре слово розквітає веселково.
Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а коли ж моя мама дивилася мило.
Снилась мені ягодочка, як мед солоденька, а то мед цілувала мама дорогенька.
Приснись мені легкий вітрик, що пестив колодя, а то мені моя мама гладила волосся.
Ворон каже воронятку, мій біленький, слон говорить слоненятку, мій маленький, заєць каже зайченяті, мій хвостатий, гуска шепче гусеняті, мій крилатий, лев говорить левенятку, мій ласкавий, лис говорить лисенятку, мій лукавий.
Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша. Хто вона, скажу вам я, рідна матінка моя.
І коли згрубіла ваша мова, їй здобудьте ласкою з грудей, бережіть її від злого слова, бо найглибші рани від дітей.
Мати піде, в серці лишить рану. Всохне корінь твій і верховіт, закликаю, бережіть Мамо, діти світу, матір бережіть. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч легенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Коли б начальником я став хоч на одну годину, то я б одразу наказав закон вести єдиний. У дні святкові й вихідні батьків не допускати без нас у парк, на стадіон, до цирку й до театру. Ще й всюди входи спорядив словами охоронними. Вхід без дітей для всіх батьків суворо заборонений.
Як мені вас не любити, рідні тату, нене, ви ж мене годували і дбали про мене.
Батько розуму навчає, мати приголубить. Ніхто мене так в світі, як вони, не любить. Шануй батька й неньку, буде тобі скрізь гладенько.
Нема такого краму, щоб купити маму.
Які мама й татко, таке й дитятко.
Материн гнів, як весняний сніг, рясно впаде та скоро розтане.
Мати одною рукою б'є, а другою гладить.
Яка хата, такий тин, який батько, такий син.
Який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина.
Нема світу білішого, як цвіт на калині, нема в світі рідніше, як мати дитині.
Оскільки слів хороших є для мами, красива, ніжна, чарівна, оскільки в неї є любові й ласки, бо мама в світі лише одна. І вас вітають всі учителі із святом мами і весни. І подарунки всі для вас дарують діти у цей час. Поцілуй же ж маму. А поцілуй. Ще раз вітаємо вас зі святом весни, з першим святом весни 8 березня. В день оцей святковий і чудовий, нехай вам сонце ллє тепло до ніг. Радості вам, щастя і здоров'я на роки, на довгий-довгий вік. Спасибі, що приходили. Дякую за увагу.
Вона виключена.